Математика – це життя, це справжнє мистецтво. Навчання доньки президента проходить так само, як і в звичайних студентів. Ну або майже так само. Усе чисто, пане президенте. У групі вашої доньки загроз не виявлено. Добре, Роберте, продовжуй спостереження. Я так зголодніла, щоб з'їсти. Ммм, які апетитні сендвічі. Це те, що потрібно. Пані Керол попрямувала до столиків з тарілкою заздалегідь перевірених мною сендвічів. Прийом. Чудова робота, але тепер іди і прослідкуй, щоб вона не вдавилася. Здається, оце і є заповітне місце, куди навіть охоронцеві шлях закритий. Сталася непередбачувана ситуація. Пані Керол зникла за дверима жіночого туалету. Ти ж розумієш, що їй там може загрожувати небезпека. Але як мені туди потрапити? Адже я не маю доступу. Мене це не цікавить. Виконуй свою роботу. Добре, пане, я зроблю усе можливе. Тепер можна і на лекцію вирушити. Доповідаю, вашій дочці нічого не загрожувало, але я вимагатиму підвищення зарплатні. Агов, Лео, як тобі мій ескіз для татуювання? Привіт, Керол. Невже в доньки президента з'явилася симпатія до свого однокурсника, та ще й взаємна? Та почати зустрічатися з персоною такого статусу може бути непросто. Я дізнаюся про всі твої темні секрети, хлопче. Що вам від мене потрібно? І навіщо вам у підвалі сонцезахисні окуляри? Для того, щоб ти спитав. Ну, якщо ви їх нарешті зняли, то отримуйте у відповідь. Ай, так нечесно! Аж ось і мій шанс для втечі. Бувайте! Гей, я повернувся. Та як ти посмів мене засліпити? Зараз я тобі дам. Ходімо краще звідси. Отримуй! Навіть не маючи багатого прислуги, ніхто не застрахований від непередбачуваних конфузів. Так-так, я пам'ятаю, що залежить від цих зборів. Недарма ж я підготував промову. Треба поквапитися, бо запізнююся на прем'єру. Головне не забути теку з текстом. Пані та панове, вітаю вас на сьогоднішній конференції. Ми всі довго чекали на цей день. Джульєто, любов моя, що означає ім'я? Троянда пахне трояндою. Стривайте, що? Це ж така Керол. Цією промовою я хотів нагадати, як важливо шанувати класиків. О, Джульєто, без тебе життя мені більше не миле. Прощавай, тлінний світе. Доброго ранку. О, ні, Ромео, я ж не встигла сказати тобі найголовніше. Цей конфлікт стосується кожного громадянина нашої країни. Я закликаю поставитися вас до питання з розумінням і всією серйозністю.
Що ти взагалі читаєш? Це ж не той текст. Ти про що? Що? Текст батька? Як же соромно. Об'єкт у полі зору, прийом. Стоп, що це за звук? О ні, я знаю його, це ж бомба! Треба терміново знайти її та знешкодити. Аго, Вітане, це в тебе там щось цокає? А, це всього лише мій новий годинник. Ні, бомба, лягай! Матінко рідна, хоч би він йому нічого не зламав. Сподіваюся, ви не забули, що у вас сьогодні тести з математики. На його вирішення у вас є одна година. Зворотний відлік пішов. Ви припустилися великої помилки. Бомба! Знову! Усі в укриття! Обережніше! Що ви робите? Спокійно, я врятував усіх нас. Якщо це така спроба зірвати тест, то я поставлю усім Ф. Навчання, без сумнівів, річ енерговитратна, тому для відновлення сил існує ланч. Ммм, нарешті я тебе з'їм. Ось він, момент, коли я можу відпочити від студентів і насолодитися кексиком. А ось наша голодна героїня забула свій ланч удома. Алло, не хвилюйтеся, незабаром усе вам доставлять. Ітане, термінове завдання. Леле, просто зараз вас зрозумів. На пані Керол чекає першокласна трапеза. Агов, звідки такий протяг? Коли ви навчаєтесь у групі з донькою президента, то доводиться звикати до гелікоптерів. Спускайте їжу, дякую. Круто мати охоронців, які у будь-який час готові привезти вам найкращі страви, чи не так? Дякую. Але де прибори? Інша річ. Дивовижно. Однак навіть донька президента має справу зі знущаннями з боку старшокурсників. Стояти! Я мушу провести обшук. Небезпеки не виявлено. Ха! Навіть хлопець у костюмі не допоміг. Еге ж, краще я піду. Ха, невдаха. Так-так, донька президента, як і багато її однокурсників, також любить ходити на вечірки. Нарешті я можу розслабитися та спокійно потанцювати в оточенні друзів. Близькі люди, класна музика, смачні напої. Здавалося б, що ще може піти не так? Так, рухай тілом! Хах, зовсім забув, у мене є хлопавка. О, ні! Киньте зброю! Усім відійти на десять метрів. Загрозу усунено. Тепер будуть у моді безпечні вечірки. І жодних хлопавок. Оце так нудьга. Однак із суворими охоронцями не посперечаєшся. Хочу вас порадувати, сьогодні ви пишете тест з історії. Розпочинайте. Агент Борсук, можете зробити перерву. Вас зрозумів? Я ж зовсім не готувалася. Треба щось вигадати. О, а якщо я позичу навушник Ітана? Чого тільки не зробиш, щоб захистити свою успішність від поганих оцінок.
Алло? Агенте, чому твій голос раптово став жіночим? Ой-ой, це через застуду. Мені потрібна ваша допомога. Розгорнути підручник з історії, кажеш? Гаразд, диктуй, що конкретно тебе цікавить. Коли охоронець зачитує тобі всі відповіді з підручника, відмінна оцінка гарантована. чотириста дев'яносто дев'ять, п'ятсот. Фух, у здоровому тілі здоровий дух. О, ні. Ітан уже закінчив. Він не повинен дізнатися, що я брала його навушник. Агент Борсук на зв'язку. Продовжую стежити за ситуацією на занятті історії. На цьому все. До речі, а навіщо тобі ці факти? Алло, гей, хтось мене чує? А що буде, якщо Керол та її охоронець поміняються навушниками? Агент Хвостик зараз недоступний. Замість нього буду я, агент Принцеса. Так, повторюю, клієнт у безпеці. Оце так трек! Отак, крихітко, обожнюю хіп-хоп. Ні, не потрібно посилати агентів на весняний бал, вони вже зіпсували його торік нападом на діджея. Як тобі вії? Ха-ха! У вас сьогодні серйозний тест. Знову тест і знову забудькувата Керол до нього не підготувалася. О ні, шнурки розв'язалися. Треба усунути проблему. Здається, я дещо вигадала. Може, печатка цілком таємно допоможе? Тепер це справа державної ваги. Тримайте, пане Вайте. Ого, так швидко. Сходимо поки за газованими напоями, бо я щось перепрацювала. Керол, як ти встигла усе закінчити? Це якийсь жарт? Керол в очікуванні відмінної оцінки. А як можна по-іншому оцінити цілком таємний документ і такий оригінальний підхід? Нарешті, що це за червона пляма? Однак викладач виявився кмітливим, і за секретну роботу Керол отримала майже секретну оцінку. Цього не може бути! Ф? Та за що? А ти хотів би навчатися в одній групі з донькою президента? Пиши свою відповідь у коментарях під цим відео. Стій тут, шановні студенти, у нас сьогодні черговий тест. Та скільки можна? І цього разу він з географії. Стояти! Перевірка на наявність небезпечних та заборонених предметів. Шпаргалка заборонено. Так, а це що таке? Ай, боляче! Конфісковано. Як я без них тест напишу? Стійте на місці, я забираю це. А батончик чому? Це може бути небезпечно, тому я змушений його вилучити. Пограбування серед білого дня! Усе, звичайно, робиться заради безпеки пані Керол. Схоже, залишившись без шпаргалок, студенти опинилися в скрутному становищі. І лише Керол впевнена в тому, що матиме гарний результат. Пане Харрісе, заради чесного проведення тесту я попросила свого охоронця вилучити усі шпаргалки у студентів. Можливо, натомість ви трохи допоможете мені з оцінкою. Добре, адже я заохочую твою боротьбу за справедливість. Домовитися з викладачем про відмінну оцінку, будучи донькою президента, виявляється дуже просто. Заслужена А для Керол. А деякі викладачі з радістю йдуть на зустріч.
Я сподіваюся, що на моєму прикладі ви зрозумієте, що заради хороших оцінок потрібно старанно працювати.
Дозвольте сказати кілька слів.
Звісно.
Шановні гості, хочу повідомити, що нагороду за звання найкращого студента нашого коледжу отримує Керол. Керол, спробуємо новий фільтр в Instagram.
Гайда, чому б і ні?
Чудове фото. Я так не думаю. Треба усе відредагувати, щоб уникнути компромату в вигляді невдалих кадрів. Агов, навіщо ти це зробив? Чому Керол скрізь вирізано?
Так буває, коли в твоєї однокурсниці надто прискіпливі охоронці. Навіть селфі в Instagram не виставити. Що? Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку. Підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!